В Україні з січня запроваджують солідну доплату для деяких пенсіонерів. Хто отримає понад 2000 гривень? На деяких пенсіонерів чекає приємний сюрприз. Наступного року їх значно піднімуть виплати. Вже із січня 2025 року окремі пенсіонери-чорнобильці отримають доплати до пенсії. Про це розповіла начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Черкаській області Тетяна Коваль у коментарі Суспільному. Відповідно до рішення Верховної Ради, непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали в зонах безумовного та добровільного відселення в Чорнобильській зоні з 26 квітня 1986 року по 1 січня 1993 року, отримають по 20 061 гривні щомісячної доплати. Однак це не постійні доплати. Поки таку суму нараховуватимуть лише на час дії воєнного стану. Кошти на такі доплати вже закладено до державного бюджету на 2025 рік. Додамо також, що з 1 січня 2025 року доплати до пенсій скасують для тих громадян, які залишили Чорнобильську зону у зазначений період або змінили місце проживання.
Деякі пенсіонери зможуть отримати доплату до пенсії у розмірі понад 900 гривень. Крім пенсії, деяким пенсіонерам гарантовано доплати та надбавки, кому доплачуватимуть 944 гривні. В Україні передбачені різноманітні виплати та пільги для пенсіонерів, особливо для тих, хто не має фінансової підтримки від родичів. Якщо пенсіонера визнано самотнім, він може отримати додаткову допомогу. Ось основні аспекти цієї програми. Хто може оформити доплату до пенсії? Доплата до пенсії для самотніх пенсіонерів регулюється статтями 4 і 7 Закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. На підставі постанови Кабінету міністрів України стали можливі регулярні виплати для певної категорії громадян. Щомісячна виплата залежить від прожиткового мінімуму. Станом на кінець 2024 року доплата для пенсіонерів віком від 65 років становить 40% від 2361 гривень, тобто 944 гривні. Основні вимоги для отримання допомоги. Доплата доступна лише для громадян України, які відповідають наступним критеріям: вік 80 років або старше, соціальний статус, самотні, без підтримки від родичів, тип пенсії, отримують лише пенсію за віком, стан здоров'я, потребують регулярного догляду. Важливо, ця виплата недоступна для тих, хто отримує пенсію по інвалідності чи інші соціальні виплати. Потребу в догляді необхідно підтвердити документально за допомогою висновків лікаря.
Як оформити щомісячну доплату? Для отримання фінансової допомоги пенсіонер повинен звернутися до Пенсійного фонду України ПФУ з пакетом необхідних документів, висновок лікаря про стан здоров'я та потребу в догляді, паспорт громадянина України та ідентифікаційний код ІПН, довідка про відсутність інших соціальних виплат. Після подання документів та позитивного рішення ПФУ пенсіонер отримає право на щомісячну доплату в розмірі 934. Ця допомога виплачується на постійній основі. Ця доплата – це не одноразова допомога, а регулярна виплата, яка значно полегшує фінансове становище самотніх пенсіонерів. Тому кожен, хто відповідає зазначеним критеріям, має право скористатися цією можливістю.
Спецпенсії обмежили, уряд знизив розміри виплат для чиновників і прокурорів. Спецпенсії високопосадовців більше не будуть такими захмарними. Кабмін ухвалив постанову, яка регулює їх розмір за допомогою нових коефіцієнтів. Уряд України впровадив нові правила для виплат пенсій за спеціальними законами. З 2025 року пенсії понад 23 610 гривень регулюватимуться коефіцієнтами, які знижують розмір надвисоких виплат. Водночас нововведення не стосується ветеранів бойових дій. Нові правила, як працюють коефіцієнти. Кабінет міністрів постановою 1 від 3 січня 2025 року встановив коефіцієнти для розрахунку частини пенсій, що перевищують 10 прожиткових мінімумів, 23 610 гривень, 0,5 для частини пенсії, що перевищує 10, але не перевищує 11 прожиткових мінімумів, 0,4 для частини від 11 до 13 мінімумів, 0,3 для частини від 13 до 17 мінімумів, 0,2 для частини від 17 до 21 мінімуму, 0,1 для частини, що перевищує 21 мінімум. Ці обмеження стосуються пенсіонерів за спеціальними законами, такими як про державну службу, про прокуратуру та іншими, кого не торкнуться обмеження ветерани антитерористичної операції, а також ті, хто захищав Україну від російської агресії, продовжать отримувати пенсії без застосування коефіцієнтів. Проблеми з надвисокими пенсіями, цифри і факти за даними Міністерства соціальної політики, станом на листопад 2024 року кількість пенсіонерів із виплатами понад 23 610 гривень становила 24,6 тисячі осіб, щомісячні витрати на їх пенсії сягають 9,9 мільярда гривень із загальних 60 мільярдів гривень, виділених на пенсійні виплати. За 2024 рік на надвисокі пенсії витрачено 119,3 мільярда гривень. При цьому Конституційний суд скасував обмеження на максимальний розмір пенсій для деяких категорій.
Це спричинило понад 670 тисяч судових позовів про перерахунок пенсій, за якими за останні 5 років вже виплачено 96 мільярдів гривень, а ще 74 мільярди гривень залишається заборгованістю пенсійного фонду. Чому спецпенсії вищі за звичайні пенсії за спеціальними законами формуються у розмірі 60-70 від зарплати? Вони суттєво перевищують звичайні пенсії за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зміни щодо оформлення пенсії з 1 січня 2025 року. Українцям розповіли, які пенсійні зміни на них очікують у 2025 році. З 1 січня 2025 року на українців чекають зміни у правилах оформлення пенсії, про це нагадали в Пенсійному фонді України. Якщо у 2024 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно було не менше ніж 31 рік страхового стажу, а для виходу на пенсію у 63 роки не менше ніж 21 рік стажу, то у 2025 році потрібно вже на один рік більше. На пенсію у 60 років можна вийти за наявності не менше ніж 32 років страхового стажу, а у 63 роки не менше ніж 22 років. На пенсію у 65 років можна вийти, як і раніше, маючи не менше ніж 15 років страхового стажу. Вимоги до кількості страхового стажу збільшуватимуться щороку на рік до 2028 року. Вийти на пенсію можна буде у 2026 році у 60 років, за наявності не менше ніж 33 роки страхового стажу, у 63 років, за наявності не менше ніж 23 роки страхового стажу, у 2027 році, у 60 років, за наявності не менше ніж 34 роки страхового стажу, у 63 років, за наявності не менше ніж 24 роки страхового стажу, у 2028 році, у 60 років, за наявності не менше ніж 35 років страхового стажу, у 63 років, за наявності не менше ніж 25 років страхового стажу. У січні на нас чекають пенсії по-новому, що це означає? 2025 рік підготував нам багато несподіванок, часом не дуже приємні подарунки. Збільшаться тарифи і за послуги доведеться платити. Які зміни чекають на нас у пенсійній сфері, якими будуть пенсії по-новому, що зміниться у нарахуванні стажу та які додаткові виплати обіцяють умови виходу на пенсію за віком. У 2025 році продовжує зростати тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком.
З 1 січня 2025 року для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно не менше 32 років страхового стажу для чоловіків і жінок. Ті, у кого після досягнення 60 років немає достатнього страхового стажу, матимуть право на пенсію в 63 роки за наявності стажу від 22 до 31 року. За наявності страхового стажу від 15 до 21 років пенсійні виплати призначать у 65 років, якщо ж у людини менше 15 років стажу, у віці 65 років вона матиме право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат, доплати до виплат. З 1 січня 2025 року пенсіонери-чорнобильці, які не працюють і постійно проживали у зонах безумовного та добровільного відселення з 1986 по 1993 рік, отримуватимуть додаткову виплату, надбавка до пенсії складе 2361 гривню. Виплата призначена на період дії воєнного стану. Видають майже по 12 тисяч гривень, як отримати нову грошову допомогу. Українців запрошують зареєструватись на отримання нової грошової допомоги у розмірі майже 12 тисяч гривень, відкрито до набір на отримання цільової грошової допомоги в рамках програми «Тепло вдома» для мешканців Харкова, Запоріжжя та Сум. Хто може отримати грошову допомогу? Грошова допомога у розмірі 289,50 доларів, близько 11 936,81 гривні, залежно від курсу. Як компенсацію за електроенергію перераховуватимуть на абонентський рахунок одержувача через постачальників теплоенергії. Отримати виплати можуть мешканці Харкова, Запоріжжя та Сум із таких категорій: перша черга пріоритетності – домогосподарства з однією головою-годувальником та самотні матері-батьки, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками. Сім'ї, які мають осіб з інвалідністю, сім'ї, які мають одного або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 2. Друга черга пріоритетності – домогосподарства з однією головою-годувальником та самотні матері-батьки, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками, сім'ї, які мають осіб з інвалідністю або один або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 3.
Третя черга пріоритетності – домогосподарства з двома годувальниками, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками – 4. Четверта черга пріоритетності – домогосподарства з двома годувальниками, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, сім'ї, які мають осіб з інвалідністю або один або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 5. П'ята черга пріоритетності – інші домогосподарства, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму. Як отримати виплати? Щоб отримати грошову допомогу, потрібно до 6 січня заповнити онлайн-заяву за посиланнями в описі під відео, тільки якщо ви не заповнювали її на попередньому етапі.
Українці можуть самостійно збільшити розмір своєї пенсії. Що потрібно для збільшення пенсійних виплат? Щоб збільшити свої майбутні пенсійні виплати, потрібно працювати офіційно та контролювати розмір єдиних соціальних внесків. Крім того, важлива кількість набутого страхового стажу. Про це нагадали в Міністерстві соціальної політики України. Саме від цих факторів залежить розмір пенсії. Кожен рік офіційного стажу збільшує розмір пенсії. Крім того, варто пам'ятати, що за відсутності бодай 15 років страхового стажу пенсію оформити не вдасться. У такому разі людина може розраховувати лише на соціальну допомогу від держави. Чим більший розмір заробітної плати, а відповідно і сплаченого ЄСВ, тим більшим буде розмір майбутньої пенсії. Людина також може доплачувати внески до пенсійного фонду самостійно, таким чином збільшуючи розмір пенсії, що бідує. Єдині соціальні внески спрямовуються до пенсійного фонду. За даними ПФУ, за 9 місяців 2024 року понад 57 тисяч робочих місць вийшли з тіні, що забезпечило додаткові 90 мільйонів гривень внесків до бюджету фонду. З цих виплат виплачується пенсія теперішнім пенсіонерам, а також майбутнім, включно з людьми, які лише розпочинають трудову діяльність.